Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме червня, значить, завезли черговий патч для Black Desert. Коротко про ньому: декілька івентів, деякі новини по шопу до Black Desert Fest і сам патч. Не будемо довго затягувати, го до огляду і подивимося, що ж нам позавозили такого цікавого пролабіса на цей тиждень і надалі. І так, перший івент, час приєднатися до Black Desert Fest, все доволі просто, зручно, зрозуміло, я думаю, може буде для декого. Фест буде починатися в Хіделі, ось тут місце, де показано на картинці, на мапі, де будуть знаходитись деякі Ен Пі Ес під цей фест. Що вам взагалі про це потрібно знати буде, зараз будемо дивитися детальніше. Що взагалі для цього потрібно, щоб потрапити навіть на цей фест? Вам в Чорного Духа потрібно взяти квест на запрошення на Black Desert Fest. В Ен Пі Ес ви можете потім обміняти цей е, Invitation Fest, скажімо так, сертифікат, купон, називайте як хочете, і отримати в нагороду сто крон і тридцять монеток е, е, феста коїнів. І далі, з двадцять дев'ятого числа, тобто після нулів сьогодні, о, о півночі, але це по європейському часу, по нашому часу це десь після третьої ночі, ви можете знову-таки прибігти до цих ен пі есів надалі, щоб отримати деякі ще цікаві нагороди і прийняти участь в деяких там невеличких розвагах. Перший з таких, який буде, вам потрібно знайти буде ен пі ес Девіда Фінто, в нього за тридцять енергії взяти квест, обміняти, ви отримаєте ось такий бочоночок з пивом, який в результаті ви, чесно не пам'ятаю, або відкриваєте, або обмінюєте, і отримаєте в нього такі як Фієста пиво і тридцять Фієста коїнів. Що дає Фієста Бір? Ви відновлюєте собі відразу сто енергії і отримуєте трішки контриб'юшенів, досвід на левел і в skill екс пі. Далі, наступне ще, що вам потрібно знати, вам потрібно знайти буде ен пі ес Габріелу, вона також знаходиться в Хіделі, десь там поряд з тими всіма решту ен пі есами. І я так розумію, в неї буде кожен день цей квест потрібно брати. Ви в неї берете такий е, квестик, як на Lucky Coin for the Day. І вам цю монетку потрібно кинути в фонтан, який знаходиться в Хіделі. І рандомно, коли ви кидаєте цю монетку, ви отримаєте баф на десять годин, але він буде рандомний. Тобто ви або отримаєте або гімняний його варіант, якось тут написано, або, ну, нормальний. Або ви лакер, ви отримали взагалі топовий варіант цього бафу, і кожен день це має бути на десять годин.
Також далі Fiesta коїни можна діставати, займаючись будь-яким видом професії, будь-яким видом збору, рибальством, полюванням і так далі. І так само фармом мобів. Тобто неважливо, чим ви займаєтеся, ви будете постійно отримувати ці Fiesta коїни. Fiesta коїни обмінюються у ен пі ес Лари в Хіделі. Ось тут на картинці показано, де вона знаходиться. Це, якщо що, алхімік. Тобто шукаєте алхіміка Лару. І в неї отримуєте за певну кількість Fiesta коїнів, раз на сім ви можете отримати ось такі от нагороди. І раз на тиждень, починаючи з двадцять дев'ятого числа, тобто від завтра, ви також можете отримати деякі такі цікаві нагороди, які також варті уваги там, але це в основному для тих, хто по максимуму, напевно, займається або заточкою, або пробудженням коней. Але варто звернути увагу на, вам на Long Journey Box. Зараз про нього вам більш детальніше розповім, але трішки з часом. Так, самі Fiesta коїни можна навіть продати за десять тисяч срібла, якщо вони вам не потрібні, або у вас їх вже занадто багато. Але давайте детальніше про деякі нагороди за ці Fiesta коїни. Class Insignia Box — це ви отримуєте таку печатку, яку ви можете вставляти в Adventure Tome, де ви, наприклад, вставляєте собі книжку Ченга Шеріхана для того, щоб з квестів отримувати надбавку до досвіду, якщо ви качаєте там левел собі по квестам. Я так думаю, вона буде вставлятися сюди. І ви за неї отримуєте постійних плюс десять відсотків до Combat X P. Тому я думаю, це навіть ітемка може стати вічною, то тому майте на увазі, якщо вам таке потрібно, must have, беріть відразу і не думайте. Далі скринька з Accessory Box косплеєм, це в основному зовнішність тут така от на капелюхи в основному це все виглядає, тому якщо кому цікаво і займається зовнішністю там для скринів, для капелюхів, майте на увазі, для образів ось вам такі от види капелюхів. Ну, Valks Help Kit, я думаю, тут розповідати навіть нема чого, все і так показано, що тут можна взяти. А от Long Journey Box, на те, що я вам радий звернути увагу, ось тут доволі смачно. Тут пододавали в нову інкрустацію топову, яка падає з босів в Dark Shrine на новій локації. Також сюди додали серце Камоса, серце Вела і навіть на три дні бафи Old Moon і баф Камасільві. Тому, якщо вам пощастить це все подіставати, майте на увазі, ви тоді лакер. Але не забувайте, що це ви можете обміняти один раз на тиждень цей бокс, то тому успіхів вам. Так, наступний івент е, стосується нових босів в новій локації. Що вам потрібно? В, в Чорного Духа взяти спеціальну квестову лінійку з двох квестів. Вона буде доступна е, з другого липня по дванадцяте, бо другого липня це в нас виходить вже неділя, а як ми всі знаємо, з суботи на неділю відновлюється, даються нагороди за Black Shrine босів. І от після цього можна взяти цю, цю всю лінійку квестів, позакривати босів і далі от їх бити. В чому вся суть? Вам потрібно перемогти босів, які мають слабкість до е, місяця. Це три боси. В чому вся суть? Ви берете два квести на перемогу над босами, які мають слабкість до місяця. Ви отримаєте такий івентовий ітем, як Moon Crystal і десять Memory Fragments. Ну, ще на наступний квест також таке саме. Тут ось ще на сім днів е, бафка Масі... е, Old Moon, ітемка для поповнення енергії, Artisan Memory і Valk's Cry. В чому вся суть взагалі цих от Moon Crystal і Memory Fragments, чому вони взагалі потрібні, чому їх дають? Е, їх можна за допомогою простої алхімії, тобто ви використовуєте один Moon Crystal і Memory Fragments, і ви можете собі приумножити самі Memory Fragments від трьох до п'яти штук за один раз, за один крафт типу. Тобто ви собі таким чином просто ікс три або ікс п'ять примножуєте саму кількість Memory Fragments. І ось на картинці показані самі боси, які от мають слабкість саме до типу дебафу місяця, який вам потрібно перемогти. Так, далі, наступний. З двадцять дев'ятого числа по вісімнадцяте заходите в гру і перебуваєте в онлайні тридцять, шістдесят, дев'яносто і сто двадцять хвилин. І просто в нагородах Y забираєте собі деякі от такі от нагороди, з яких от і Fiesta Coin, що то чому доволі смачно. Я думаю, всі знають вже, що робити з цим Fiesta Coin'ами на обміну Ніплари на доволі смачні плюшки, то тому беремо, забираємо і обмінюємо. Може, комусь і пощастить, що ще дістати. Далі, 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 далі. З двадцять восьмого по дванадцяте число в шопі на еф три в вкладці Loyalties. За сто Loyalties ви можете понабирати ось всі от такі от нагороди. Це для тренування коней, кому потрібно, хто коней качає тут. Um, Advice of Destiny, Advice of Memory, Safety, Immortality, тому майте на увазі, це також там крони, печеньки і так далі. Для алхі... для тих, хто займається, кажу, в алхімії, алхім камінь для тих, хто займається професією, Stella Spirit Stone доволі цікава штука. Але варто звернути увагу на Adventure Support Pack. Він не сказати, що дуже смачний, але принаймні варто уваги тим, що в нього є купон на двадцять відсотків знижки на будь-який предмет в шопі і п'ять лутскролів. Все доволі просто. Ну тут, якщо ще звернути увагу на Celebrity Accessory Selection Box, то тут просто зовнішність, тут деякі капелюхи або тут заколки для будь-якого персонажа, але майте на увазі, що може спрацювати на всіх. Я, наприклад, відкрив себе на Мегу і, на, і хотів надягнути ось цей капелюх, але в мене його чомусь немає. Та може поки для Мегу, наприклад, він недоступний.
Так, далі шоп, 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 шоп доволі цікавий. І тут, як на мене, є і плюси, і мінуси, але давайте по порядку. Party Outfit, Limited Time Outfits for Sale, все доволі просто, з двадцять восьмого по дванадцяте, десять відсотків знижка на всі костюми, які можуть бути вам цікаві, берете в шопі, дивитесь, але майте на увазі, що на Вусі і в Мего ви їх не можете відкрити, бо, я так розумію, вони являються преміумними, а так як преміумні костюми це для тих, в кого є і пробуда, і тради стійкі, то тому може бути так, що вони недоступні як на Вусі, і на Мегу, хоча на Вусу вже пробуда вийшла, але ось така от приписка, що на них ви не можете відкрити дані от костюми, то тому, на жаль, для тих, хто грає на цих персонажах, такого недоступно буде. Тут дивитесь по знижкам, тут в основному все всі костюми, в деяких кількостях, в скриньках або персональні костюми якісь конкретні, якщо вам цікаво, берете, відкривайте далі. З двадцять восьмого по п'яте число паки, доволі таки смачні, якщо подивитися. п'ятдесят сім відсотків знижка на пак, в якому на місяць баф Old Moon, розширення інвентаря і так далі. Тут далі для професій, тонік, хто займається професіями, то кому цікаво, майте на увазі. Далі тут стосовно костюмів, мейдів також шістдесят відсотків, доволі смачна знижка на п'ятнадцять днів бафи вибирайте на один, плюс десять лутскролів і триста каміння крон, то тому також може бути цікаво. Далі обираєте тут Black Desert Fest та знижки або навіть просто паки, які цікаві, продаються. Тут, от, наприклад, от на мейдів, які можна купити тричі на сім'ю. Пети так само, ось е, преміум костюми, тобто на крони, якщо кому цікаво більше крони. Так само і п'ятсот крон дається бонусом ще окрім цих костюмів, якщо ви їх ламаєте, і так далі. Тут більш детально берете, відкриваєте в шопі і дивитесь, що вам більш потрібно. І кожен день е, доступно один раз на сім'ю з двадцять восьмого по дванадцяте число. За п'ятдесят перлів ви можете купити деякі також смачні непогані е, ітеми, які доволі виглядають, як на мене, також смачно. Хоча, ну, вони, може, на вашу думку, свого не коштують, але принаймні вони виглядають непогано, хоча б за деяких предметів. За п'ятдесят перлів можна купити один день в кількості ікс два бафів Камасільві, там так само такий на Old Moon, але чим воно варте, що за п'ятдесят е, жема ви купуєте собі п'ять лутскролів, То тому це як мінімум на мене варто уваги. Ну, плюс на халяву, типу, два дні по бафу на Олдмуника Масивлю варто уваги. Далі, зверніть увагу, ще раз повторюю доволі швиденько, на Fest та Loyalty Shop. Заходите в шоп на еф три, вкладку за сто Loyalties, забираєте повністю оці всі от предмети, купуєте собі і використовуєте. І далі стандартний шоп, позавозили деякі костюми для вуси, мегу, яких раніше не було, тут з деякими бонусами. То тому, кому потрібно, тут є привиди, крони, розширення інвентаря і так далі. Кому потрібно, цікаво, майте на увазі, берете, купуєте. Також додали тридцять п'ять відсотків знижки для категорії тих, хто займається коньми, тобто це зовнішній вигляд коней, можливо, там тележки і так далі, навіть на купони, зміни навичок для коней і так далі. І двадцятивідсоткова знижка на Маєву Scarlet Destiny Premium Set. Щотижнева знижка, майте на увазі. І так, головний патч. Що взагалі додали на цьому патчі? Трішечки додали змін в класи. Деякі, кому більш цікаво, я залишу цей лінк на патч в прикріпленому коментарі, а кому не хочеться читати, ставте просто відео на паузу і передивлюйтесь, що стосується ваших персонажів, шукайте це. Апнули трішки рейнджера і ввели деякі зміни в основному в традах на ній. Дещо пододавали, наприклад, от додали Critical Hit Rate на певних скілах. Деякі зміни просто, де багали скіли, або, можливо, якісь некоректно були відображені скілів, і трішки тут зачепили пробуду, те, що десь там також позмінювали. По берсерку так само, деякі трішки невеличкі зміни, апнули е, Містіка. Е, для тих, хто грав на болотах, це буде вам більш знайомий клас, як Фурія, але Фурія в пробуді. Тут її трішки апнули, змінили скіли і апнули більш пі ві і, ніж пі ві пі, тому варто до ознайомлення. По Вусі Мегу як таких великих змін немає, просто, її трі-, просто їх трішки підбалансили під пі ві і, пі ві пі, тут дамаг, стосовно більше Мегу це стосується. І на цьому все. Далі, стосовно контенту, на острові Ілія додали заводи для крафту меблів. Більш нічого такого цікавого, просто ви можете тепер там собі створити заводи, і ви можете е, крафтити там коралові меблі. Ось так от вони типу виглядають, тому кому цікаво, хто таким займається, маєте на увазі, берете і це. Далі додали в Crown Shop за Crown Coin, ті, хто оформляють е, Crown Coin, е, деякий гір для нового кораблика пана Ксеона.
Тому майте на увазі, що як мінімум по десять тисяч краункоїнів вам потрібно буде віддати за деякий його gear, типу як е, гармат, вітрил і так далі. Також це все та, е, тут також можна подіставати за краункоїни, ітемки для їхніх заточок, щоб їх також брати і покращувати. Так, далі. Стосовно змін по новій локації, додали трішки сторілайнів не обов'язкових, які не дуже сильно впливають на сюжет. Тобто це не main сюжетна гілка, це просто додаткові історії стосовно нової локації. Якщо вам цікаво, берете, бігаєте, проходите, можливо, там якісь нагороди будуть. Це типу як свого роду щоденники додаткові. Плюс ем, додали таку функцію в одного ен пі ес, як у шефа Сангйона в Dodgeball Village в новій локації, що тепер ви можете обмінювати енергію на банки енергії. Тобто ви віддаєте свою енергію, отримуєте баночку енергію потім в майбутньому для цього всього. Ну і по патчу, напевно, значить, все. Так, все. Всім дякую за увагу. Будемо на цьому тоді завершувати. Патч таки вийшов не дуже сильно великий, але, як на мене, цікавий. Побачимо, що вони далі перлабіси приготують на Black Desert Fest цей. Подивимось, повторюсь, стрімити я його навряд чи, чесно, буду, але зроблю коротку вибірку тезисну, напевно, що вони там показали на цьому всьому, бо до цього всього вони там ще зроблять хідельський прийом, то більш, напевно, конкретна інформація буде саме по всьому хідельському прийому, і що там було, що вони будуть планувати на наступні півроку, і так само, якщо позавозять промокоди, то відразу ця вся інформація з'явиться в наступному відео, і, можливо, навіть я це все пододаю в свій Discord канал, то тому е, додам також прикріплений коментар в свій Discord канал. Е, він там, на жаль, поки взагалі ніяк не розвинений, але якщо кому цікаво і потрібно стосовно цієї інформації за промокоди, які будуть далі даватися, то доєднуйтесь туди, і там відразу вся ця інформація з'явиться. Це все. Ще всім дякую за увагу і до нових зустрічей, до нових відео.